Тарас Григорович Шевченко Уривок спеми Кавказ. За горами гори хмарою повиті, за сіні горем кров'ю полить. Спокон віку прометея та морел карає, щодені Божий довби ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 І хліб насущний замісить кривовим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віримо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки. Кривавий рік.